Вінницькі нацгвардійці відпрацьовують навички ведення штурмових дій. Честь і шана тим, хто добровільно став на захист країни. Маскуванням і теплом забезпечує оборонців волонтерський центр у Жмеринці. Вітаю на телеканалі «Віта». Новини за день, чотирнадцяте березня, четвер. Працюємо у прямому ефірі. І я, Олексій Літвінов, розповім про головні події. Кількість жертв внаслідок ворожого удару по Сумах зросла. Сьогодні рятувальники дістали з-під завалів багатоповерхівки третю загиблу людину. По житловому кварталу окупанти вдарили вчора. Цієї ночі армія Р Ф бомбила країну з неба, випустили більше тридцяти безпілотників. Є значні руйнування на Харківщині. З самого ранку з тимчасово окупованого лівобережжя атакували і Херсон. Більше про наслідки обстрілів у нашому сюжеті.
Розбитий фасад. Всередині все розтрощено. Так зараз виглядає салон краси у Херсоні.
Мы работали с клиенткой, мы как раз делали педикюр. Ну, работала, мы услышали просто, ну, из-за того, что работала вытяжка, мы сразу услышали просто грохот, як задрожали стіни, і запах такий специфічний. Ну, ми сразу поняли, що це рядышком з нами. Если б я работала в том месте, де у нас изначально був педикюрний кабінет, ну, слава Богу, <laughs> слава Богу, спасло мене це, що я вирішила просто переїхати в більш тепле місто.
Армія Р Ф гатила точно по цивільних. Ще одна ракета влучила у квартиру в одній з висоток. У лічені секунди житло стало купою будівельного брухту.
У мене, говорить, дим, говорить, в квартирі. І попала, падала штукатурка. Я ж бігом з роботи прибіжала, а мені та з першого поверху каже, що у вас тут прильот в квартиру. Ну, я сама побачила вже, як біжала.
З самого ранку ворог гатив по місту з тимчасово окупованого лівого берега. Обстріляли транспортне підприємство. Тут вщент згоріли три легкових автівки, мікроавтобус та два великих автобуси. Ще кілька пошкоджені. А ця величезна вирва – місце влучання шахеда у Харкові. По місту окупанти теж били вранці. Уламки впали за декілька метрів від будинку. Це і врятувало родину, яка в момент атаки була вдома. Загалом з самого ранку армія Р Ф кілька разів гатила по регіону. У селищі Великий Бурлук внаслідок обстрілу пошкоджена лікарня. У Лозовій щонайменше вісім житлових будинків.
А це Суми. В цей будинок окупанти влучили тринадцятого березня. Тут досі триває рятувальна операція. Сьогодні бійці Де Ес Ен Ес деблокували тіло вже третьої загиблої людини. Роботи не припиняють. Під завалами досі можуть бути люди. Анастасія Антонюк. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Тим часом на Росії люди дуже стривожені. Міноборони Р Ф повідомило, над Білгородом було збито вісім повітряних цілей. РосЗМІ також говорять про прорив Д Р Г з боку України. Пишуть про стрілянину біля села Сподарюшино поруч із Грайвороном. Окрім цього, в аеропорті Сочі щось палає. Пропагандистські канали не перестають викладати наслідки невідомих вибухів. А на спецмайданчиках військові навчали нацгвардійців тонкощам ведення штурмових дій. На урбанізованій місцевості спецпідрозділ використовував сучасну зброю, аби ідеально відпрацювати ведення наступальних бойових дій у місті.
Все, вход, Олег, вход, налево, направо, вперед!
Від їхніх дій залежить життя військових, адже вони тримають передню лінію оборони на всій ділянці фронту. Вінницькі гвардійці відпрацьовують навички ведення штурмових дій.
Відпрацьовували доволі актуальну на нинішній день тему – це бій в урбанізованій місцевості. Ми дали можливість сержантам попрацювати в наступі, для того, щоб вони відчули всі складності наступальних дій, особливо в урбанізованій місцевості.
Тренувались переважно сержанти Нацгвардії, відпрацювали три спроби штурму.
Якщо перша спроба їхнього штурму вона повністю не вдалася, на третій спробі в них були більш чіткіші та злагоджені дії. Їм врешті вдалося зачистити об'єкт з найменшими втратами.
На умовно створених вулицях гвардійці використовували страйкбольні автомати, імітовані гранати та маскувались за димом. Усе, аби атмосфера довкола відповідала реальному бою.
Вона дуже близька до реальних подій. Вона більш надає таке значення, що ти знаходишся в зоні бойових дій. І в тебе є такий інстинкт, як самозбереження.
Потім навичкам ведення бою вони поділяться з побратимами. Переконані, це не лише врятує життя військовим, а допоможе наблизити нашу перемогу. Анастасія Ракоїд, новини за день, телеканал ВІТА.
А чотирнадцятого березня відзначають День українського добровольця. Започатковано його дві тисячі сімнадцятого року Верховною Радою, і дату обрано не випадково.
чотирнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року одразу з Майдану перші добровольці відправилися на тренувальну базу у Нових Петрівцях, що під Києвом. У той самий час була зафіксована рекордна явка у військкомати країни. Люди приходили самі, не чекаючи на отримання повістки. Інші самоорганізовувалися в добровольчі батальйони і вирушали на схід. І з початком повномасштабного вторгнення історія повторилась. Тисячі добровольців знову стали в черги до Т Ц К, і саме завдяки їх мужності, відданості національним інтересам і патріотизму вдалося зупинити російського агресора, дати змогу мобілізувати сили в тилу, посилити озброєння армії. А разом із нами у студії прямого ефіру доброволець, військовослужбовець Збройних сил України в резерві Олексій Назаренко. Олексію, я вітаю вас у нашій студії і вітаю з Днем українського добровольця.
Дякую за запрошення.
А бути добровольцем, скажіть, будь ласка, наскільки це зважене рішення, чи це все ж таки якийсь імпульс, підсвідомий порив, а вже усвідомлення вчинку приходить потім?
Ну, мені здається, це в залежності від товариства, яке тебе оточує, тому що для когось це може бути історія за компанію, для когось виважений вибір в зв'язку з подіями, які відбуваються, і це як поклик серця.
Ваша історія добровольця, як вона розпочалась?
Я починав свій шлях у дві тисячі двадцятому році. В мене хлопці з моєї громадської організації проходили службу в одному розвідбатальйоні. І десятого березня двадцятого року вони отримали поранення. Я навідав їх в шпиталі, і я коли їх побачив, то мені захотілося якось, ну, там, без пафоса помсти. І я тоді долучився до добровольчого підрозділу «Фрайкор». Я з'їздив на одну з ними ротацію, пройшов у них підготовку, ось, а після того почав займатися, ну, більш е, такою громадською діяльністю у зв'язку там, з ветеранами і така подібна історія.
Повномасштабне вторгнення, де ви його зустріли?
Е, безпосередньо в Вінниці доєднався до лав територіальної оборони, до нашої сто двадцятої бригади, а згодом перейшов у двадцять другому році, в грудні, до сорок сьомої механізованої. Ось, приймав участь вже в бойових діях на Запорізькому напрямку та на Донецькому.
А як швидко цивільні стають військовими? Наскільки складний цей процес, наскільки у ньому важливі люди, які знаходяться поруч із тобою, наскільки у цьому є важливою військова підготовка, принаймні базова?
Ну, наскільки швидко стають, в залежності від самого бажання самої людини безпосередньо. А другий момент, що Ну, акцент типу, ставиться на саму підготовку, тому це залежить від частини, в якій ти проходиш службу. Тому можна там за три-чотири місяці, якщо активне безпосереднє заняття з військовослужбовцем, ну, там, колишньою цивільною людиною, то людина доволі швидко війде в курс справи. І я думаю, що, ну, там, хто говорить, що це там треба там півроку, рік, ну, зазвичай, типу, все прояснюється вже безпосередньо в бойових діях, тому що, ну, ти не будеш знати, як ти себе поведеш в тій чи іншій ситуації, ти можеш тільки гадати за це.
Поруч із вами із двадцять четвертого лютого було багато добровольців?
Так, звичайно. Ну, це, знаєте, мені це нагадало там Революцію Гідності, коли так всі по інерції прийшли, ось, і, ну, доволі багато людей було.
Це можна сказати, що це найбільш вмотивована частина Збройних сил України, принаймні мобілізованої частини?
На початку саме маєте на увазі? Так, звичайно. Ну, просто, знаєте, багато людей різних, ну, слоїв населення, там, від звичайних робітників до бізнесменів. Тому, я думаю, коли в такій історії відбуваються події, то, ну, мені здається, грішно не прийняти участь. Ну, типу, це ж цікаво, як мінімум.
Ви не шкодуєте про свій вибір?
Напевно, ні. Просто важко буває, ну, типу, це не варто там скривати, безпосередньо вже проживати якісь там ситуації, коли втрачаєш побратимів. Ось, тому що там тяготи армійської служби, вони якби само собою розуміються, там важкі умови проживання, безпосередньо бойові завдання, але це так якби невід'ємна частина служби, тому я до цього, ну, спокійно вже відношусь. А якщо брати безпосередньо такі, ну, втрати, то це важко проживати.
На сьогоднішній день, чому варто і сьогодні добровільно долучатись до Сил оборони, на вашу думку?
Ну, знаєте, я для себе, от коли я пішов в армію, я не розумів, там, навіщо я сюди прийшов, бо бували такі різні казусні історії. Ось, але коли попадаєш безпосередньо там в зону виконання, то просто коли дивишся на розбомблені будинки, на цих людей, які там страждають від того, що немає води, не можуть вони там звичайно проживати свої, ну, звичайні дні, то я просто себе зловив на тому, що я просто не хотів би, щоб це було там в мене вдома. Ну, якщо от просто без там лишнього там якогось пафосу, що там, там за Україну. Це просто, ну, якби елементарне не допустити того, щоб це було вдома, щоб там не вбивали твоїх рідних, не кидали на підвал твоїх друзів через те, що ви там просто спілкуєтесь українською мовою або займаєтесь якоюсь там своєю роботою. Ну, типу, не допустити цього абсурду тут.
А страх долучитися до Збройних сил України цілком можна зрозуміти, але я переконаний одночасно у тому, що його цілком можна і подолати. А як це зробити? Наскільки страхи цивільних перед службою в Збройних силах надумані?
Ну, в залежності, яку брати проблему, я можу вам просто на прикладі свого друга.
Прошу.
От в мене, наприклад, він от прийняв рішення зараз долучитись до лав Збройних сил, безпосередньо там, до третьої штурмової. Я його спочатку зупинив, типу, кажу, ти точно зробив? Типу, ну, виважен, виважене рішення, так.
Ти готовий до цього?
І я коли повернувся, ну, типу, додому, я з ним зайнявся тим, що ми там з'їздили на полігон, на заняття, я познайомив його з людьми, які займаються тактичною медициною. І його рішення через це, ну, стало більш зважене, ну, як це, більш вагоміше, зваженіше. Ось, тому що ми там потім з'їздили з журналістами ще на Донеччину, він побачив те саме, що я говорив попередньо, і він вже після того вже не думав за те, типу, чому йти, чи йому страшно, чи ні. Ось, він вже пішов там на пробний тиждень штурмовика і, ну, якби доєднується до лав там третьої штурмової. Ось, ну, просто це мають займатися безпосередньо ті, там, як я, пояснювати людям, чому це потрібно на прикладах історій, і так же само безпосередньо держава, ну, давати можливість там обрати людині свою спеціальність. Ну, в принципі, ці тенденції вже йдуть. Тому, ну, якби роз'яснювати, говорити, спілкуватися як з дорослими людьми.
Тобто, зі своєї точки зору, ви все ж таки за військовий рекрутинг.
Так.
Він реально працює, чи це ланка мобілізації, яка тільки починає перші кроки?
Можливо. Ну, мені, мені здається, вона тільки починає, але якби я за військовий рекрутинг, тому що це якби так людиноорієнтовано, мені здається. Але є момент, що, звичайно, ну, якби ми ж там не зможемо всіх там умовити там на цивільних умовах, тому, можливо, борг зобов'язання, там, ну, я не знаю, елементарний, що там конституційні обов'язки, ну, якби є можливість такого, щоб, ну, залучати так по мобілізації, ну, якби там примусово, якщо це так звучить неприємно, але мені здається, це теж має сенс, ну, в цих обставинах, які склались.
А ми переможемо у цій війні?
Ну, в залежності від того, чи ми докладемо всі зусилля, як, ну, народ.
Це залежить від кожного з нас.
Так.
За нас це ніхто не зробить.
Да. Ну, я би там не розраховував там на якісь великі підтримки там, Заходу, там, Америки. Хоча я особисто підірвався в Бредлі, я їм за це дякую, тому що вона зберегло моє життя. Але якби треба розраховувати на те, що, ну, типу, за нас це ніхто не зробить. Нас там не підтримують там, на десятки років вперед. Це наші проблеми, які нам треба вирішувати самим.
Військове братерство – це назавжди?
Так, це вже як клеймо. Да. Ну, це типу не те, що там щось погане, але це те, що дається безпосередньо, ну, під час проходження служби.
Повернутися до цивільного життя після служби у Збройних силах України, після безпосередньої участі у бойових діях, наскільки це складний процес? Що важливо у цьому процесі?
Ну, я от десь по-своєму проживаю це все. Як мінімум підтримка близьких, рідних. Тобто це має бути адекватна, ну, розмова і сприйняття того, що ти там, можливо, не підеш одразу на роботу, там, як тільки звільнишся, щоб типу, гроші заробляти. Тому що треба, ну, безпосередньо самому ще зібратися, аби з людьми почати спілкуватись, бо, ну, це доволі сильний контраст, аби там займатися рутинними справами, які, якими ти там два роки не займався і так, типу, вернувся одразу. Ну, особисто від себе я би порадив там зверна-, ну, звертатися в якісь ветеранські центри там, за психологічною допомогою там, або юридичною підтримкою, якщо якісь питання виникають. Ну і якби, мені здається, доволі сильно має бути орієнтованість держави на те, щоб люди поверталися в нормальне русло, тому що моментом працевлаштування того ж самого або якісь роз'яснення там по пільгам, виплатам, які є там доступні там для учасників бойових дій. Ну, я особисто безпосередньо, коли там вернувся, став на облік, то, ну, є момент, що типу, тобі сказали, там в тебе є там визначений час, ми тебе не чіпаємо, типу, роби, що хочеш. А якісь моменти, там, щоб я отримав, наприклад, там, лікування або огляд, типу, що куди мені звернутися потрібно. Я дізнаюся від своїх друзів, які особисто з цим стикаються. Ну, тобто, немає такого, знаєте, як ти повернувся і тобі так, типу, все роз'яснили. Можливо, це не потрібно, я не знаю. Але по відчуттям здається, що це б не було лишнім. Це було б так, типу, ми за тебе пам'ятаємо, ми за тебе турбуємося, типу, от якось так. Ну, я собі так думаю.
Олексій, я дякую вам за вашу службу і дякую за розмову.
Да, дякую вам за запрошення.
Я нагадаю, що з нами у студії прямого ефіру був доброволець, військовослужбовець Збройних сил України в резерві Олексій Назаренко. Ну а ми рухаємось далі. Маскуванням і теплом забезпечує оборонців волонтерський центр на Вінниччині. Маскувальні сітки, маруші, окопні свічки, розпалювачі та буржуйки виготовляють у Жмеринському профтехучилищі. Ще десять років тому заклад став справжнім волонтерським центром. Щотижня відправляють допомогу на фронт. Детальніше розкаже моя колега Катерина Соколюк.
Олена Чичкаленко нарізає тканину тонкими смужками. З них зроблять маскувальні костюми для захисників. Понад десять років жінка працює у волонтерському центрі Жмеринського профтехучилища. Студенти, викладачі та адміністрація закладу – усі допомагають Зе Ес У.
Сітки, маруші, окопні свічки.
е, такі розпалювачі. Постійно працюємо зранку до вечора. І е, в перервах, і в вільний час від роботи, і вдома. Ось маруші ми плетемо вдома. Дівчата беруть сітки, навіть вдома плетуть.
Маскувальні костюми відправляють на передову щотижня.
Вдівається капюшон великий, щоб обличчя закривало, тому що якщо оптика, має теж закривати. Все, рукава, довжина, все по замовленню. Розмір універсальний, тобто, щоб можна було на бушлат, на бронежилет.
Окрім маскувальних костюмів, жінки ще в'яжуть військовим теплі шкарпетки.
Щоб їм було тепленько, щоб вони швидше живі, здорові вернулися додому. День, якщо нема такої сильної роботи, то можна пару зв'язати. Ну, я ж прибиральниця, мені ж треба прибирати, за порядком дивитися. І вільна хвилинка, я сіла собі пов'язала. Все. А то додому беремо.
Студенти роблять окопні свічки, а також розпалювачі із яєчних лотків. Вони горять до шести годин. Температура така, що можна і бліндаж опалити, і одяг висушити.
А за рахунок чого воно має таку активність?
Е, тирса просочується гарячим парафіном або воском.
Угу.
Дивіться, коли сиро на вулиці, хлопці що просять, а от сирі дрова.
А воно не мокріє, бо воно вже набр- набралося воску.
Да, не мокріє і... Да, да, да. Чим можемо, тим стараємося допомогти.
Ну, це правильна позиція. Кожен має робити те, що може в тих чи інших умовах.
А ще викладачі закладу власноруч виготовляють міні-буржуйки за власною технологією. На них можна готувати їжу.
Сюди котілок ставиться, а котілок літра води. На ці буржуйки за п'ятнадцять хвилин пів літра води закипає, а на ті, на свічки, на свічки вісім хвилин.
Аби у волонтерському центрі робота не зупинялася, міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб надав профтехучилищу два рулони тканини на маскувальні сітки та кікімори. Підтримує маскувальних фей і Жмеринка.
Міська рада постійно сприяє волонтерським центрам, все, що їм потрібно, вони дають нам запити і допомагаємо.
За допомогу у наближенні перемоги волонтерам вручили грамоти. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».
Будівництво сучасних ферм та створення нових робочих місць. Зелене сільське господарство – один із напрямів, в якому розвивається Вінницька територіальна громада. Програма поліпшення умов для аграрного сектору та продовольчої безпеки зміцнить економіку. Зараз фермери вирощують екопродукцію, займаються бджільництвом, тож аграріїв підтримують, аби вони могли і далі розвивати свій бізнес.
Реалізовувався проект будівництва елеватора Товоля село Гавришівка. Освоєно двадцять один мільйон гривень, створено сім робочих місць, введено в експлуатацію п'ятнадцять тисяч, склад на п'ятнадцять тисяч тонн зерна. Взагалом планується зреалізувати, зреалізувати проект, він має потужність, має створити тридцять робочих місць.
А вінницькі поліцейські затримали наркоторговця. У двадцятичотирьохрічного закладчика вилучили майже півсотні доз наркотичної солі. Більшу частину згортків чоловік носив із собою, деякі лишав у супермаркеті, аби потім забрати. Правоохоронцям затриманий показав місця, де встиг залишити психотропи.
Де ви отримали ці згортки? Повідомте, будь ласка. Через інтернет-магазин.
Пристрій для подріблення всередині із речовиною рослинного походження та пристрій для куріння ми поміщаємо до спецпакету.
Зіграти у футбол або в настільний теніс, зайнятись фітнесом чи пограти у розвиваючі ігри. Для дітей влаштовують безкоштовне дозвілля. У мережі центрів підліткових клубів за місцем проживання «VinSmart» відкрили новий центр спортивного спрямування. Він працює за адресою вулиця Соняшникова, п'ять.
Під музичну руханку розминають м'язи та підбадьорюються. Так у дітлахів розпочинається урок фітнесу.
У нас сьогодні за планом буде заняття з розвитку нашої спритності, гнучкості. Зараз ми займаємось розминочкою.
Гра з м'ячиком на килимку улюблена для шестирічного Антонія. У гурток з дитячого фітнесу він прийшов нещодавно.
Ми кидаємо м'яч, і той, хто його ловить, той кидає наступну, і так весь час. Далі йдуть або відео, руханки, або ігри.
Це перший VinSmart-центр спортивного спрямування для дітей. Тут малеча від шести до дванадцяти років займається безкоштовно.
У нас діють в цьому центрі шість гурточків, охопили приблизно сімдесят дітей. Це напрямки футбол, настільний теніс, настільні ігри та дитячий фітнес.
В планах мережі VinSmart відкрити більше таких клубів, адже здоровий спосіб життя та заняття спортом зараз у тренді. Анастасія Ракоїд, Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день, телеканал ВІТА.
Наразі це всі новини за день. Бережіть себе і близьких, підтримуйте сили оборони і все обов'язково буде Україна.